Власне, пане Олеже, на ФБ-сторінці бригади ми бачили, що до 10-ї річниці початку російсько-української війни та другої річниці повномасштабного вторгнення ви анонсуєте презентацію створеного силами прес-служби бригади документального фільму «Бахмут. 26-та артилерійська бригада». Розкажіть, проанонсуйте подію.
Ну, це вже у нас з 18 року, це вже буде 13-та у нас документальна кінострічка, до якої долучається безпосередньо наша прес-служба, а вже після повномасштабного вторгнення це третя. Саме Бахмут для нас є таким ключовим містом, яке ми звільняли в свій час в 2014 році, де ми перебували постійно на ротаціях до повномасштабного вторгнення росіян. І з перших днів боїв за Бахмут, це з серпня 22-го року, ми тут перебуваємо, захищаємо. І стрічка – це такий невеличкий зріз про це місто, яке буде розповідатися в стрічці. Це дві частини. Перша частина розповідає про капеланське служіння, про допомогу місцевому населенню і військовим, які безпосередньо захищали цей Бахмут, саме місто всередині. Друга частина буде розповідати у нас вже про артилерійську розвідку, яка під час бойових дій, вже коли тривали вуличні бої в Бахмуті, перебувала в місті, коригувала вогонь нашої артилерії, а також артилерії наших побратимів. Це невеличка розповідь в контексті захисту Бахмута і саме силами 26-ї артилерійської бригади, дотичність до цих подій. Тому що Бахмут на сьогодні це боль, це наша українська біль, це сльози, це попел на сьогодні, який приніс на нашу землю російський окупант.
Пане Олеже, дякуємо за розмову. Бережіться. Це був Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича.